Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу показати дуже цікавий та дуже рідкісний набір, який називається «Піонери Санта-Фе». Набір випускався американською компанією Processed Plastic з другої половини шістдесятих років минулого століття. А складається він з семи фігур в масштабі один тридцять два. Окрім фігур піонерів, до набору входить ще візок та коні. Все це пакувалося в поліетиленовий пакет, який закривався картонною кольоровою етикеткою. На оригінальній упаковці можна побачити логотип компанії tim-mee. І тут справа в тому, що Processed Plastic в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році купила компанію tim-mee і на знак поваги до легендарного бренду залишили цю назву, під якою продовжили випускати солдатиків. Почну з ось такої пари – це візничий та пасажирка. А як я вже казав, до складу набору входить ще візок, але набір дуже рідкісний, і якщо фігури мені вдалося знайти, то за кілька років візок, принаймні в якомусь колекційному стані, мені, на жаль, не попався. Але я буду шукати і сподіваюся, що рано чи пізно я його заполучу у свою колекцію. В принципі, в якості альтернативи цю парочку можна всадити на якийсь візок з тематичного китайського плейсету або на якісь діжки, скрині, ящики, які, в принципі, також знайти неважко. І враховуючи те, що до набору входить вогнище, виглядати вся ця історія буде дуже гармонійно. Щодо фігур, вони виготовлені з поліетилену, мають дуже непогані скульптурні рішення, але деталізація, на жаль, дуже слабенька і не дотягує до рівня фігур Marx, Obert, Airfix та інших фігур, які випускалися в той час. Ну і раз вже згадав вогнище, то, власне кажучи, ось і воно. А цей вогник входив до більш раннього набору індіанців tim-mee, а на своєму основанні має фірмове маркування, і сама мініатюрка достатньо охайна та компактна. Наступна фігура – піонер з ложкою та тарілкою. Тут можемо побачити ще якусь страву. Дуже цікавий, реально дуже цікавий концепт. І скажу, що в моєму дитинстві ці фігурки були б, ну, м'яко кажучи, не дуже популярними, бо тоді хотілося якоїсь динаміки, якогось екшену, і винятком були хіба що пірати Д З І. Щодо фігур, незважаючи на свій дуже класний, дуже оригінальний концепт, вони за якістю, на жаль, нагадують кооперативних солдатиків.
Далі піонер, що смажить м'ясо. Фігурка дуже добре поєднується з вогником, який я показував раніше. Скажу, що ця мініатюра має проблемне місце і дуже часто зустрічається ця гілка або надламана, або, як було в моєму випадку, відламана зовсім. І треба буде попрацювати ручками, щоб привести цю фігуру у належний стан. Всі інші коментарі, як і до попередньої фігурки. Дуже цікавий та оригінальний задум. Далі єдина фігура в наборі, яка має вогнепальну зброю. Тож припущу, що це або охоронець табору, або мисливець на полюванні. Дуже бракує більш гострої деталізації, хоча з іншого боку, на жаль, деталізація не була сильною рисою ані tim-mee, ані Processed Plastic. А за винятком буквально кількох наборів. І хочу додати, що tim-mee часто робили своїх солдатиків в дуже цікавих та небанальних позах. Далі переселенець з відром. Єдина, до речі, фігура в наборі, яка має підставку. На жаль, якогось маркування ми тут не бачимо. Цей набір виготовлявся в двох кольорах. Це матовий жовтий та червоно-коричневий. І на самому початку випуску набори комплектувалися фігурами обох кольорів. Але через деякий час іграшки почали виготовляти лише з жовтого поліетилену. І відповідно солдатики в червоно-коричневому кольорі зустрічаються дуже і дуже нечасто. І остання мініатюра в наборі – жінка з дитиною на руках. Дуже подобається, як виглядає ця фігура, достатньо просто та реалістично. Сама мініатюра повністю монолітна, тож в даному випадку за пошкодження якихось дрібниць можна не турбуватися. Як я вже казав, набір дуже рідкісний. Зібрати мені його вдалося лише з третього заходу, і саме цю фігурку я шукав довго. Дуже цікавий набір, в першу чергу тим, що зображує не вояків, а цивільних в побутових умовах. На жаль, дуже мало виробників, які випускали та випускають такі набори. Звісно, в дитинстві в якихось іграх такі мініатюри не були б дуже популярними, але тут, звичайно, все залежить від уяви. Наприклад, використовуючи ці фігурки, можна розіграти якийсь динамічний сюжет, наприклад, напад indians або напад хижаків на табір переселенців. В принципі, були б фігурки, а сюжет навколо них сам собою побудувався би. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!